Всім привіт! Hello everyone, день 10. Наш adventure. Зовсім поблизу нас є парк з досить гарними трейлами. Ось навіть ви бачите, така доріжка зроблена над каньйоном. Засніжені дерева, скелі. І ми йдемо до водоспаду. Подивимось, який водоспад буде. Але, як можете бачити, прям зимова казка, дуже красива. Now in English, day 10. This is our adventure. We found a park with nice trails over the canyon, and we are going toward some waterfall. It's going to be fun, I hope. At least it's very beautiful. The trail is well equipped. It looks absolutely amazing. Види просто неймовірні.